Мед. Збір йде повним ходом. Всі працюють. Всі, всі, всі працюють. Всі, всі, всі. Всі, всі. І там ще далі є. В такому фруктовому саду. Біля такого от чудового будиночку Максим веде козенят. <laughs> Пустив козенята від дідуся. Молочка можна попити домашнього, козячого. Тут <laughs> є бджоли, мед. Максим тут козочок ганяє.
Максим, ну.
Максим!
Утік сюди.
Хоп. ЕКО-дім. Будинок для відпочинку в санаторно-курортній місцевості.